Поголів'я великої рогатої худоби у Сполучених Штатах зменшилось до найнижчого рівня за останні 60 років. У першу чергу через рекордну посуху, яку пережили минулого року південні штати країни. У результаті ціни на яловичину зросли на 17%. Сільське господарство найбільш постраждалого штату Техас зазнало збитків на понад 5,5 мільярдів доларів. Чимало місцевих фермерів були вимушені закрити свої господарства. Ті, які втрималися у бізнесі, роблять усе можливе, аби зберегти свою худобу. Продовжує Уляна Телюк.
Марк Скотт невтішно оглядає своє стадо. Ще недавно на цьому пасовиську було втричі більше корів. Однак рекордна посуха минулого року змусила фермера зменшити поголів'я худоби.
I actually started, oh, it was about a year ago, year and a half ago.
Напевно, від 60 до 70% стада довелося продати.
Відсутність трави означає закупівлю кормів, ціни на які постійно зростають.
With the herd I had before, there's no way I could afford to feed them all through the winter.
З тим поголів'ям, що було, я не міг би їх годувати усю зиму.
Now I've compacted my size and moved them off, and that way I can hopefully get through this with what I've got left.
Тепер, коли стадо менше, я надіюся протриматися.
Великі надії Марк покладає на пасовиська, які він орендує на півночі країни, що не постраждали від посухи. Торік він перегнав на ці землі корів, а тепер ламає собі голову, як би дешевше перевести їх назад. Зима у центральному Техасі видалася цього року дощовою. Ставки поповнилися водою, ґрунт набрав вологості, а значить, трава буде рости і буде чим годувати худобу.
These rains we're receiving now, if we can receive those for another 2 or 3 months at least, that will help us.
Уже випало багато дощу, і якщо опади триватимуть ще принаймні 2-3 місяці, то у разі посухи улітку ми зможемо протриматися.
If it does get droughty during the summer, then that will help us carry through.
Професор економіки Техаського університету Девід Андерсон вивчає вплив посухи на поголів'я худоби у штаті.
We had the biggest one-year decline in beef cow numbers in Texas as far back as the data goes, which goes back to 1920.
Це найбільше за рік зменшення поголів'я корів з часу підрахунку, що почався у 1920 році.
Науковець каже, що не бачить підстав для оптимізму. Життя фермерів стане ще важчим, якщо за зиму не випаде достатньо дощу. Економіст додає, що перетворення пасовищ на сільськогосподарські угіддя також не є виходом для Техасу.
A large portion of our state is extensive pasture and rangeland that's just not suitable to other crops.
Більшу частину нашого штату займають пасовища. Ці угіддя не підходять для вирощування інших культур.
Але навіть за умов достатньої кількості опадів і фінансової підтримки фермери не зможуть негайно поновити поголів'я корів, яких вони втратили. На це потрібні роки. Марк каже, що удень займає себе роботою по господарству, направляє паркани тощо і постійно думає про літо, яке, за прогнозами, має бути знову посушливим.
It'll A lot of more people out.
Ще більше людей вийде з цього бізнесу.
You can't continue to buy that feed for those cattle and come out on the end of it.
Ви не можете продовжувати купляти корм для худоби і ще мати якийсь прибуток.
You can't do it.
Просто не можете. Корм треба вирощувати самим.
You've got to be able to grow it.
Незважаючи на посуху, минулого року експорт американської яловичини збільшився на 20%. Фермери кажуть, що зацікавлені продавати навіть більше, якщо після цієї кризи їм буде що пропонувати іноземним покупцям. Уляна Телюк, Голос Америки.